Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри в Христі! Сьогодні хочу запросити вас до глибшого розуміння однієї з найважливіших тем у християнстві – про спасіння. Чому ми, віруючі люди, так багато говоримо про нього? Навіщо воно потрібне? І від чого, власне, Бог нас рятує? Це не абстрактне богословське поняття, це суть нашої віри. Спасіння – це не просто релігійне слово, це про наше життя, про те, хто ми є, чому ми страждаємо і до чого прагнемо. Що таке спасіння? Спасіння – це Божа відповідь на глибоку потребу людського серця. Після гріхопадіння Адама і Єви кожна людина народжується вже зраненою у світі, де є біль, страх, смерть, несправедливість і відчай. Гріх – це не лише вчинок, це стан віддаленості від Бога. Ми часто не знаємо, чому відчуваємо порожнечу всередині, чому нас нічого не тішить надовго, чому ми боїмося майбутнього. Це наслідки гріха, який понівечив гармонію, яку Бог задумав на початку. Від чого нас рятує Бог? Бог рятує нас від гріха, від того, що руйнує нас зсередини, егоїзму, злості, брехні, залежностей, гордості, від духовної смерті, життя без любові, без надії, без Бога, від зневіри, коли здається, що ніхто не любить, що ми самотні, непотрібні і загублені, від пекла, яке починається вже тут, коли людина живе без любові, без світла і без істини. І навіть від самих себе, коли ми буваємо собі найбільшими ворогами. І ось у цю темряву приходить Христос, не для того, щоби просто вказати правильний шлях, але щоб стати нашою дорогою. Він бере на себе наш гріх, нашу вину, наш сором і несе це все на хрест. Його спасіння – це не втеча від проблем, а перемога над тим, що нас тримало в рабстві. Через Його воскресіння ми отримали доступ до нового життя, життя у свободі, Божих дітей, життя з миром у серці. Навіщо спасіння нам сьогодні? Хтось скаже: я ж не такий вже й грішний, я нікого не вбив, стараюсь жити нормально. Але спасіння – це не покарання за вчинки, це про відновлення глибокого зв'язку з Богом, який нас сотворив. Без цього зв'язку ми не зможемо пізнати повноту радості, істинної любові, глибокого сенсу життя.
Кожна людина, навіть найморальніша, потребує спасіння, бо кожна душа поранена і прагне зцілення. І це зцілення не в психології, не в успіху, не в грошах, а в особистій зустрічі з живим Богом. Що робити мені? Потрібно прийняти спасіння. Це не значить мати всі відповіді. Це означає відкрити своє серце для Божої любові. Це означає довіритися Христу, визнати, що я не можу врятувати себе сам, і сказати Йому: Господи, я потребую Тебе. Прийди в моє життя, очисти, зціли, веди. Це початок дороги, яка веде до неба, але також це шлях, що змінює наше сьогодення. Якщо ці слова торкнулися твого серця, підпишись на мій канал Голос Щоденної Молитви. Постав вподобайку і поділися цим відео з тим, хто шукає світло в темряві. Нехай Боже спасіння буде живим і дієвим у нашому житті вже сьогодні. Залишаймося в молитві та довірі.